Друзі, вітаю! Ви дивитесь черговий випуск програми «Тернополяни», як і завжди про тернопільських людей, про наш край, про події у ньому. Почну, мабуть, ну, з не дуже приємних спогадів і вражень. Ви знаєте, ще від дві тисячі чотирнадцятого року, коли розпочалась антитерористична операція, почали хлопці повертатись з АТО, коли активно почався волонтерський рух, я як журналіст дуже часто стикався з тим, що є якийсь розбрат, якісь непорозуміння, якісь чвари між колишніми учасниками АТО, між тими ж волонтерами. Хтось каже, я більше воював, я був на передовій, а ти ні, я більше зробив у волонтерській роботі, а ти десь там на себе працював. Ну, ніде правди подіти, трапляються такі речі. Зараз, коли вже почалась повномасштабна війна, люди повертаються фронту, з фронту, створюються громадські організації, пов'язані з діяльністю вже нинішніх ветеранів війни, і це правильно, і це нормально. Але завжди переживаю, щоб і тут не було якихось непорозумінь, м'яко кажучи. Ми сьогодні е, дамо вам можливість е, послухати і побачити інтерв'ю з людиною, яка воювала, яка повернулася з фронту, яка причетна зараз до діяльності ветеранів. Це депутат Тернопільської обласної ради, хоча це не так вже і важливо. Важливо учасник бойових дій Олег Любінський, він в нашій студії. Олег, вітаю.
Дякую, доброго дня.
Так я, в принципі, Олег вже і поставив у своїй передмові запитання, тому що от зараз є, наскільки мені відомо, можливо, навіть я не, не про всіх знаю, є Рада ветеранів, є громадська організація «За справедливу Україну», є обласна профспілка учасників бойових дій і військовослужбовців. Як між вами, які між вами стосунки? Немає оцих непорозумінь, про які я говорив?
Я думаю, немає, тому що в нас зібралися якраз люди цілеспрямовані, люди, які пройшли горнило війни, і, звичайно, тут, будучи вже повернувшися з фронту, не може ніхто просто сидіти і спостерігати це. Вони долучаються всі, практично всі, більшість ветеранів, вони долучаються до громадських організацій, волонтерських організацій, вони всіляко допомагають фронту, і тому, ну, ви розумієте, що якщо людина побула там на фронті, вона, повертаючись сюди, вона не може тут осторонь сидіти, вона думками, помислами, вона там.
Ну, коли ви говорите про відчуття тих людей, які повернулись з фронту, я так просто відчуваю, що ви і себе маєте на увазі. Як, як от перші дні, коли повернулись?
Ну, перші дні, як повертаєшся з фронту, звичайно, ти, е, ну, важко, бо будучи тут, а, чорне і біле, там там зрозуміло, та, два світи, там зрозуміло, там є ворог, тут є побратим, все.
Чорне і біле, два світи.
А тут приходиш сюди, приїхавши сюди, дивитися, дивлячись, як молодь, як, як це все відбувається, ну, в більшості тут війни, таке враження, що вони, війни не існують, вони зовсім в іншому світі, і десь це трошки м, тобі боляче. І якась така, можливо, не, не то, що несправедливість, а почуття, ну, якогось такого пригнічення, можливо. Хотілося б, щоб е, ціле суспільство, не тільки військове, не тільки, а вся нація, українська нація, всі люди були налаштовані на одне, на перемогу, на, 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 на допомогу Збройних силах, на все, все можливо, зробити можливо навіть більше, ніж, ніж вони можуть для, для, для майбутньої перемоги.
Я, Олег, ці емоції абсолютно розумію. Зараз хочу перейти до конкретних фактів. Була створена Рада ветеранів, яку ви і очолили. двадцять шостого квітня відбулося вже друге засідання Ради ветеранів. Ті організації, профспілка У Б Д, громадська організація за справедливу Україну, вони брали участь, вони входять в Раду?
Так, вони, звичайно, брали участь, вони практично це є одних з ініціаторів цієї ради. Ну, для чого створюється рада? Рада – це якби консультативно, консультативно дорадчий орган має бути, і допоміжний, звичайно, для ветеранів.
Доп... І допоміжний, очевидно, для ветеранів.
Тому що є ініціатива влади створити при, при військових адміністраціях, створити управління ветеранської політики.
Адміністраціях.
Ну, відповідно, і воно ще не створено, є розпорядження, є розпорядження Труша, здається, від першого листопада про створення, але це вже, щоб ви розуміли, що вже пройшло практично пів, шість місяців, вже півроку.
Але воно ще не створене.
Розпорядження є, а створення самого управління немає. Тому ми пішли на випередження, і ініціативна група запропонувала, звернулася до всіх громадських організацій, щоб всі відкликнулися і відклик, І кожен, кожна громадська організація представила свого одного представника для цієї, подала кандидатуру для цієї ради.
Ну і це справдилось, є воно.
Так, це справдилося, звичайно.
Ви згадали про Володимира Труша, ну я не можу тоді не згадати. Давайте ми розставимо крапки над «і» і поясніть. Обласна рада ветеранів, вона існує і створена при обласній військовій адміністрації?
Ну, ми б хотіли так, щоб воно так це сталося, щоб це, щоб це сталося, тому що е, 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 була відповідь нам від, коли ми подали лист на створення е, до адміністрації, нам дали відповідь, що е, Рада е, управління є розпорядження для створення, пізніше при раді, е, при управлінні буде створена і рада. Ну, це дуже довго чекати, тому ми, не чекаючи на їхні, якби, йдемо на крок попереду від них, тому що зараз час піджимає, нас нема коли для розкачок часу, і нам треба діяти, тому що е, є багато громадських організацій, які потребують об'єднання, координаційних дій, і тому це вже потрібно. Не, ще не вчора, а сьогодні вже, ну, не сьогодні, а ще вчора потрібно це була рада створена.
Я, Олег, чомусь думаю, що ваші сподівання справдяться, тому що ну, це нормально, коли ця рада працюватиме при обласній військовій адміністрації чи під час вже після перемоги, під час миру при обласній державній адміністрації.
Звичайно, звичайно. Ну, я так, я скоріше так думаю, що вони, ну, моя така думка, що вони затягують. Скоріше за все, що вони можуть хоч, хочуть лояльну таку зробити для себе, для адміністрації рада ручну, так, лояльну ручну раду.
Ручну? Ні, ну це з вами точно не вийде, я чомусь так думаю.
<laughs> З нами сто відсотків не вийде.
Але я, чіпляючись за ситуацію нинішню, не можу не запитати і про те, а як вам, ну добре, зараз ще не вирішено, при ОВА чи не при ОВА, але якщо таке рішення буде прийняте, то як вам працюватиметься? У нас немає в військовій адміністрації вже майже п'ятий місяць першого керівника.
Першу.
Володимир Труш пішов у відставку наприкінці грудня двадцять третього, Важинський зараз виконує обов'язки, і Київ не, не поспішає нам призначити когось. Це ненормально. Як вам працюватиметься?
Ну, звичайно, це дуже погано, бо е, в нас область залишилася без керівника військової адміністрації. Але я думаю, що наша наполегливість, наша рада, наші кроки посприяють найшвидшому призначенню нового керівника. Я, ми десь, е, ми запрошували, у нас е, відбулося два засідання ради, е, прийняти положення, прийняти склад ради, керівні органи, секретар. Ми запрошували, ми зверталися до адміністрації, щоправда, вони нам надали приміщення в обласній раді. Ми їх запрошували, ну, вони, я не знаю, які причини, але сказали, що там якісь в них були селекторна нарада. Ну, але я думаю, що ми зараз На ближчий час ми здо- з- хочемо зайти до них, познайомитися, з- е, якби запропонувати, не запропонувати.
Та ви як депутат обласної ради і так там всіх знаєте, просто з ким там знайомитись?
Ні, та ні, та, та. Ні, але в нас, в нас зараз е, буквально на останньому е, засіданні ради була створена робоча група з п'яти чоловік. Ми розуміємо, е, сама рада, члени ради, нас на зараз налічує двадцять три чоловіки, це двадцять три громадські організації. Це багато не мало, двадцять три організації. Це кожен, е, ск- е, якби м, є, е, н- громадська організація не може делегувати там двох-трьох чоловік. Вона може делегувати тільки одну людину, і відповідно, щоб не створювати бардака, але щоб були конкретні люди, це може бути керівник чи якась уповноважена людина від цієї громадської організації. І це буде правильно, і буде це для швидкого реагування, швидкої зустрічі і відповідно.
Ви знаєте, коли створюються такі структури, я прямо скажу, завжди є якась, ну, на мій погляд, є якісь побоювання, скажімо так, що так, все добре, положення прийняли, там, значить, склад, канцелярські, бюрократичні, всі виконали вимоги. І завжди є побоювання, бо таких прикладів є багато.
Так, так, створено.
Створилась рада чи громадська організація, і як мильна бульбашка, знаєте, і бездіяльна.
І вона без дізеля.
Ви, ну, я не знаю, можете зараз сказати, ні, ми мильною бульбашкою не будемо.
Ну, сто, я можу дати, ну, не, як кажуть, стовідсотково, тому що, бачачи склад ради, бачачи людей, це люди військові, колишні військові, це авторитетні люди. І просто так, для якоїсь там, будемо казати, галочки, для просто якоїсь бульбашки, я думаю, що це не буде. Ми будемо діяти і все робити для того, щоб якнайкраще, як допомагати нашим Збройним силам і для, для майбутніх перемог.
Від слова діяти. От чим конкретно ваша рада, до якої входять і профспілка У Б Д, і громадська організація Зе Се У, назву її так по абревіатурі, інші активні люди, інші ветерани. Чим ви зможете допомогти тим людям, які повертаються з фронту, які, можливо, потрібна реабілітація, є матеріальні проблеми, потрібна робота, ну маса є проблем, поранення. Чим ви конкретно зможете допомогти?
Ну, я вам скажу, так, я вам скажу більше, ми не то, що чи ми можемо допомогти, ми вже допомагаємо.
Чим ви плануєте допомагати?
Ми в даний час зараз практично кожна громадська організація, вона має якісь напрямки, і вона е, займається реабілітацією, допомогою, е, купівлею автомобілів, юридична консультація, юридична допомога. Е, а ми їх просто хочемо об'єднати і координувати дії, бо тому що, ну, просто наведу такий коротенький приклад.
А тут ви їх об'єднуєте.
Наприклад, там громадська організація їде там, е, наприклад, е, харківський напрямок, так? А друга громадська організація теж виїжджає. Там десь не, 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 бус не, не, до, не, як кажуть, не повністю догружений там допомогою, харчами, там, іншим провіантом.
І тому треба скоординувати дії. Так, ми робимо в то, та, ну, відповідно, ну, організувати роботу, щоб було е, чітко, зрозуміло і, і, і логістика
Ну, ну так простіше. Ні, я би навіть сказав, так ефективніше, коли кожен з свого боку.
ефективна, так, так.
Я, я тут, я тут абсолютно...
Було так, так. Ну і, звичайно, контролювати владу. І ми розуміємо, що виділяються великі кошти, і м, потрібно контролювати, куди виділяються кошти, чи кошти е, направлені на, наприклад, якісь лікувальні заклади, на реабілітаційні, на реабілітацію. І, відповідно, ну, ви зрозумієте, що ніхто так, як е, військові, колишні військові, не розуміється, наприклад, ні, по-іншому можна сказати, е, в адміністрації. Вони цілими, ціле, ну, вони, крім телевізора і робочого місця, вони нікуди не, не, вони не спілкуються, вони, будемо казати так, обмежені, так? А наші волонтери, громадські організації, колишні військові, вони знають на собі, вони, вони
Олег, представники влади для піару теж виїжджають часом.
виїжджають.
А як же? Сфотографуватись, ні, ну завозять допомогу, але обов'язково сфотографуватись так, що, може, вони не настільки відірвані.
Ну так, але я вам, я вам скажу, що є такі у нас волонтери, які вже більше сто років, кажу, є, є, такі, у нас є такі волонтери, які вже більше сто раз, більше сто раз вже е, побували там напередку.
Ні, ну я, я їх особисто, ну Василь Конько, наприклад, так навскидку, навскидку, Христина Фіцица, та багато хто, всіх, на жаль, не можу назвати.
І вони, да, <laughs> так, так, так.
Ви сказали, ми,
І, і, звичайно, їхня порада дуже важлива і цінна для нас.
без сумніву, без сумніву.
І вони, і я думаю, що адміністрація, вона повинна, я думаю, бути в захваті від того, що ми їм допомагаємо, бо тому що ми своїми порадами, своїми е, прикладом будемо спонукати їх до, до роботи.
Від двох ваших слів зараз, я ж не можу так просто, ну, знаєте, я сумніваюся, що адміністрація буде в захваті, дізнавшись про те, що ви хочете контролювати її дії.
Ну, я так <laughs>
Розумієте? Тому що ну, влада не любить, коли її контролюють.
не люблю так, так.
Тому я, от, ймовірність того, що ваша рада існуватиме при ОВА, поки що ставлю під знак запитання, якщо чесно.
Ну, десь є такі застереження, так.
Ну, діяти вам, але, ну, тому що так ситуація складається. Якщо не трапиться, що ви будете при ОВА, трагедія?
Ні, не трагедія, звичайно. Ми далі працюємо, незалежно чи це, але я думаю, що вони...
Хочете народний вислів з цього приводу? Куди вони подінуться з підводного човна? Під час війни відмовитись від того, щоб при обласній військовій адміністрації була Рада ветеранів, це абсурд.
Ну так, ми ще більше скажу, на останніх засіданнях ми вибрали, двадцять шостого квітня, яке відбулося останнє засідання, ми Запропо-, ну, якби висунули кандидатуру від нашої ради на, я так думаю, ми надіємося, що е, управління при ветеранській полі буде від-, відкрито при О Д А, яке, яке створене бути, так, е, керівника.
двадцять шостого квітня. Яке має бути створене?
І ми, ми запропонували Харчук Ірина, це дружина нашого військового, нашого побратима, який воює з чотирнадцятого року.
Кого пропонуєте?
Людина, вона прекрасний спеціаліст, вона розуміється на тематиці, вона, ну, хто як не дружина військового.
Відповідь якась є вже з боку влади на вашу пропозицію по Ірині?
Ні, ні, це, це буквально недавно відбулося це засідання. Ми плануємо найближчим часом прийти до керівника і виконуючого обов'язки Важинського і, ну, сідати за стіл і домовлятися про, про, про майбутню раду при О Д А.
Хочете, провок... Хочете, хочете провокаційне запитання? Чи збиратиметься Рада ветеранів частіше, ніж сесія Тернопільської обласної ради?
Можу вас завірити, <laughs> на сто відсотків.
Як голову ради і як депутата обласної ради запитую.
Ми десь, ми так думаємо, не, ми думаємо, плану, було проговорено, і е, хоча б раз в три неділі ми маємо збирати раду, обов'язково.
І останнє запитання, ну, та, будь ласка,
Я більше скажу, на, на, на останні, на останні засідання ми вибрали робочу групу, робота, робоча група з п'яти чоловік, це є керівник, два заступника, секретар. І, і це буде робоча група. Чому ми створили цю робочу групу? Тому що громадська організація по області дуже важко зібрати повністю раду, так, щоб е, зараз налічується двадцять три людини, двадцять три члени, і тому потрібно, ну, час, щоб зібрати, і воно дуже швидко, екстрено, наприклад, щось треба вирішити, якесь питання. У нас є зараз робоча група, і ми плануємо буквально на днях зайти до виконуючого обов'язки голови військової адміністрації Вашинського і сісти, поговорити, запропонувати нашу допомогу, роботу.
Володимира Важинського.
І я думаю, що все буде добре.
Я все-таки, я все-таки подумав, що два коротких, не одне, а два коротких останніх запитання, і прошу лаконічні відповіді. Запитання перше. Євген Степанов, який був командиром, і так дехто називає його командир і досі, на фронті залишається, ну, в такому в командирському розумінні в вашій раді, в профспілці У Б Д?
Він, звичайно, залишається, він є е, рівний серед рівних, як всі члени Ради. Я ще раз повторю, що в нас в Раді
Авторитетом своїм не давить?
ні, не давить, ні, він наоборот, він е, своїм досвідом тільки допомагає.
Ну і вже і справді останнє запитання. Якщо хтось захоче до вас звернутись, за допомогою, за своєю участю, куди звертатись, як вас шукати?
Е, Ми зараз е, якраз створюємо інтернет-сторінку якраз нашої ради. Вже навіть е, е, якби є логотип, є. Я думаю, що це питання часу, буквально пару днів. Е, Буде сторінка в інтернет, е, інтернет-сторінка, е, і я думаю, що та- там все буде вказано, реквізити, все можна туди входити, давати якісь пропозиції, е, все, якусь інформацію, ви всі будете бачити, знати, вона буде дієва, і м, запрошуємо до співпраці.
І там все буде вказано. Я зараз не стільки вам, скільки глядачам навіть можу сказати, що ми з вами не домовлялись одягнути такі патріотичні, патріотичні футболки.
<laughs>
Слава Україні!
Героям слава!
Дякую вам за розмову і зичу, щоб ви якнайшвидше пройшли ці непрості, прямо скажемо, організаційні моменти і почали, ну, вже конкретно працювати.
Дуже вам дякую, дякую за, за запрошення.
Дякую. Дякую.